Весь світ, який ми бачимо, він складається з коду. Все живе. І цим кодом, вчені, коли дослідили, що все складається з коду, цим кодом є Слово Боже. І також Бог створив цей світ таким чином, що світ потребує слідкувача, тобто людини. Якщо я, як слідкувач, я буду слідкувати за іншими людьми і буду дивитися, о, той не то робить, а цей не то робить, засуджувати інших, і не буду слідкувати за собою, то я таким чином буду руйнувати цей світ. По-перше, своє життя, а потім і навколо себе все буду руйнувати. Але якщо я буду слідкувати за собою, що я неправильно роблю, тобто вивчати Слово Боже, на основі Слова Божого буду виправляти своє життя, то таким чином я буду покращувати і своє життя, і цей світ. Тобто Слово Боже, воно робить цей світ краще. Тому нам потрібно бути саме у вивченні Слова Божого, перебувати, на це буде приходити благословіння.